Всім привіт, з вами Романова. І це друга частина розпаковки дитячого одягу з Temu. Першу дивіться в профілі. Це у нас ось такі штуки на колеса, на коляску, щоб одягати і квартира не пачкалась. Буде не одна штука, я ще замовляла. Це ось такі топики для годування. Вони з дуже гарного матеріалу, вони еластичні, вони дихаючі. Ось такий костюмчик для тематичної фотосесії наступної буде. Ось, дуже прикольно. Блін, на Temu є просто все, просто все. Тут ще така пов'язочка на голову одягається, зав'язується бантиком. Ось така кофтинка. Такі, ой, щось впало, штанці. Ось така дуже мила шапунька. Ще штанці з закритою ніжкою. Моднявий слюнявчик. Це ось ще ще топіки для годування, які я казала і показувала раніше. З мішкою. <laughs> Я не знаю, що за фетиш на мішок, ну блін. Такий мішутка. Просто подивіться. Ой, тут навіть такі ніжки біленькі. Просто подивіться. Ой, там можна на будь-яку фантазію знайти все, що хочеться. Дуже зручно, що молнія прямо дуже велика, застібка така, дуже зручно буде, якщо потрібно. Річку я замовляла на моє день народження, щоб Мілану передягнути, так сказати. Ручка на голову дуже гарна. І ось таке платічко. Воно теж йде таке бодіком. Дуже мило. Сподіваюсь, вам було цікаво. Замовляйте на Temu, бо там неймовірно вигідно. Всім пока!